З БК рванув.
Да, він випадково сюди заїхав, його тут підстрелили.
А, переплутав зону.
За два роки виснажливої, але успішної боротьби батальйон Аратта отримав визнання народу та довіру своїх побратимів по зброї. Серед найцінніших якостей бійців-добровольців – це відвага навчатися у боях і веселість, з якою захищають свою землю із задоволенням.
Там и сяду в тюрьму, чтобы где-то сидеть в клетке.
А ви пальцями покажіть,
Аж догори
А,
покажіть.
ногами.
ну вот буква Х, У, И.
О.
Я не понял, это начал <laughs> разворачиваться, что это они, художественное творчество. Ну, ну, читается нормально, тут просто как бы картинка. <laughs> Передали, хотя сами все попрятали. Да. Но я их приучил, они подлетаю, они сразу в норки в свои. Молодцы. Это уже поддаются воспитанию, значит, уже какой-то прогресс есть. <laughs> Підрозділ називається СРАКА. Спеціальний розвідувально-аналітична контора Аратти. Короче, СРАКА. Шеврон круглый в виде заднего места, так земной шар. Так. А, и самое главное, как на украинском, гасло, да? Не всеремось. Срака у нас не всеремось. До такого дошли два старых пенсионера. Підрозділ в одном лице. <laughs>
Срака в одному лиці.
Да, срака в одном лице. А тут, тут последний, прямо попадем в блиндаж.
Прямо, блядь,
Ой, я шкандыбаю.
А там, де вони намагалися збити безпілотник, то видно?
Там звука нету.
Але видно чи ні?
Ну, там надо просматривать на стоп-кадре, вспышки будут видно.
Что ты там про маму говорил? Ласкать буду!
Ну, вот сам процесс работы. То я вишу над ними. У нас два дня мы выезжали на корректировку, и нас выследили. И мы только туда подъезжаем, начинается обстрел. И обстреливали довольно-таки серьезно. Раз сто двадцатыми, раз ствольной. Сразу выход и приход. А я уже поднял квадрик, а, ну не могу его бросить, надо все равно его посадить. И так получилось, что с, с кем я был, один из тех, в воронку залетел, и я слышу свист там доли секунды, этот квадрокоптер бросаю и головой лечу в эту воронку. И получилось как в бильярде. <laughs> Я, ну, что, товарища как бы выбил его.
Но он быстро сообразил и под меня <laughs> лез. Ну да, потом начали смеяться, конечно, но это все происходило там, ну, секунда, две. Ну, это целое, там, можно рассказать про эту ситуацию. Да.
В таких моментах час зупиняється.
Довольно... Да, время останавливается, все так происходит медленно, так кажется, тянется. Потом вспоминаешь, смеешься. И тут тяжело предугадать, как себя поведет человек в такой ситуации. Я никогда в жизни, например, ну так вот, чтоб я рыбкой в воронку прыгал, мне сейчас скажи. Я, ну как это? <laughs> А там все организм делает сам.
Щось таке з'явилося, що не було раніше.
Не, ну я больше материалист. Изменило. Изменило, я потерял работу, бизнес. Э, у меня нет гражданской одежды <laughs> уже три года. <laughs> Вот это вот. Вот э, флаг, который Карась повесил. Вот сепары вот здесь наши по, по полю посередине. Я хотел фотографию сделать. Вот, подлетел к нему.
Коли це було?
Где-то месяца полтора-два. Ну, когда он погиб.
Саме тоді все.
Да, вот он поставил флаг и пошел сюда на позицию. Его убили. Как раз он флаг поставил.
По дому, да. По дому, да. Нет, я в парке, вот якщо меня
Вот она, видишь, она чувствует.
Не уходи, она меня куда? Ми зібралися тут в честь того, що ми їдемо додому.
Давай, Раша.
Скільки часу ви тут були?
Місяць. Але це не останній місяць, ми ще приїдемо і приїдемо надовго. Так що чекайте. Так, славна група госпітальєрів Куба, Чіполіна енд Сойка. Welcome!
Вот Раша.
Ні, місяць був зовсім неспокійний, так можемо сказати. Але, на щастя, з нашої сторони, якщо й були трьохсоті, то дуже легкі, контузія. Ось. А з, з тої сторони більш цікаво працювати медиком. От, ну, а так, да, бойові дії йдуть повним ходом. Ось так. Я бачу, що ти дуже гарно мені намалювала. Так.
Ну да, хоч когось нормально намалювали.
Ні, Сойка у нас молодий та талановитий художник.
А скажіть, будь ласка, ваші позивні ще.
Куба, Сойка, Чіп, Аліна. А взагалі-то це одна людина, їх я називаю Чіпаліно.
Нет, и маски не устраивать.
Да.
Чтоб мы на вас зубы точили потом.
Щоб у них ні одного трьохсотого.
Ну, счастливо. Я йду поки ми
До новых встреч, надеемся.
Да, щасливенько. Пересуваємося таким чином. Я буду впереді, ви посерединці, кельт замикає. Плюс.
Добре.
В разі якогось обстрілу чи що, слухайте, що я вам говорю.
Добре.
Бажано м, з лінії вогню зразу присісти або взагалі краще впасти.
Записати.
Бачите?
Провода вроде.
Дівчатки.
Плюс.
І это. І по обратке забігу.
Та все равно не Поставить чайничек?
Плюс.
Ну ми разом забіжимо.
Ну.
Вы чай, кофе?
Чай. Чай.
Капучино. Все.
І шоколадки з
С сахаром, без сахара?
Без.
заначок витягуй.
А?
Без цукру.
Без, без цукру.
Шоколадки з заначок витягуй.
Помирили?
Так. Ну, починали рити сепари, а ми вже удосконалили. Вони не встигли. Бліндажі. Тут обережно. Сходи. Такі. Вперед, вперед. Вперед, вперед, вперед. Це наші позиції. Тут вогнева точка. Прикриття передових позицій. Тому що спостережні пости висунуті вперед. Звідси ведеться вогонь по окупанту. Ми хочемо їх, ми просимо їх звідси, щоб вони їхали додому.
По-доброму.
По-доброму, звичайно, бачите. До речі, вам подарок. Ми підпишемо, дамо наказ бійцям, хай підпишуть вам. Скоріше за все, то і наші випустили недавно. От звідси наші бійці виходять і наблюдають. Опа, обережно. Звідси видно руський мір.
Що, який він?
Який він привабливий. Вартувало Путіна кликати сюди.
А з чого ми ведемо вогонь?
Що? Ми строго дотримуємося мінських домовленостей. Ми ведемо вогонь тільки з автоматів калібру п'ять сорок п'ять. Ну, вже крайній варіант, то кулемети сім шістдесят два, і то у відповідь. І це дуже, і то дуже рідко. Плюс-плюс. Готові? Давайте по тій стороні, я по тій.
Мені страшно.
Вперед. Бігом. Давай, бігом. Опа.
Ну, ты же понимаешь, что людям надо давать работать и пук-пук, потому что если они просто будут ходить копать, то, бляха, у них терпение перед...
Натягаються піть. Бля, ну, братан, пук-пук, ти знаєш, що там даже толком нема чим пук-пук.
Ну, пук-пук завтра візьмемо, будемо пукати.
Ну як то воно буде?